Сумку свою. Ну, щось вона поставила, чи сумку, чи ноутбук туди поставила. А він, ні, зачекайте, то було для ноутбука, а вона поставила, прийшла сумку таку, щось робили на, це в Л Д Ц було, на сцені, щось там робили, готувалися до якогось свята, чи прикрашали зал, і вона поклала свою сумку туди. Ех, він як завівся. Та це святе місце, да це святе, тут Біблію ставлять, а ти що? Вона на нього дивиться, каже, брат, я взагалі-то в Адвентистській церкві, а не в православній. Ти що, там скандал був? Та я це спеціально для служіння, а ти? Вона каже, зачекайте. Коли ми вчимо цей урок, коли ми вчимо цей урок, Сіон – це не обов'язково те місце, де конкретно тільки в суботу. Хіба нам для зустрічі з Богом і присутності Святого Духа тільки треба прийти на це місце? А який буде толк, як я прийду в це місце, а вас тут немає? А нема нікого, а служіння немає, але я в церкві. А який, от, вообще, дивіться, що це таке?
Та церква мається на увазі, це люди, з яких складається церква.
Люди, це люди. І неважливо, чи це тут. Я дуже добре пам'ятаю, як один брат казав, десь це було на Донбасі, ну, Донбас, ну, Восток. Не могли знайти райцентр, не могли знайти приміщення для цього, для оренди, зібрання. Єдине доступне приміщення було це морг. І там, знаєте, зал для, для ну, якби, відпівання, і там от просто при моргах є такі зали, де прощаються з людьми. І вони орендували. Я не знаю, де воно там було на околиці, що один е, таксист, коротше, через деякий, де, через деякий час починає ходити в церкву і хреститься.
Завозити все привозити.
А він каже, а його питають, ну а як ви знали, і так далі. Каже, та що не субота, то в морг просять вести, думаю. Та що не субота, а то він якраз одну, одну, ну когось одного постійно туди возив, да.
А, підвозити.
І каже, я подумав, що хтось кожного тижня в нього помирає. А він каже, ні, каже, я вірю, чи там церква. Він каже, яка церква в моргі? Він просто прийшов полюбопитствуватися. Ну і в результаті йому сподобалося, і він, розумієте, да, в морг. Куди? В морг. Куди? В морг, субота, і гарно одягнуто.
Сектанти хороші такі люди.
Ну, на похоронах, каже, я ще так думаю. Ну, зрозумієте. Неважливо де, неважливо. Перша церква збиралася на березі. Саме головне присутність, наша присутність.
До речі,
Де двоє, де, де двоє або троє.
знаєте, ті катакомби в Римі, вони ж теж, це ж, це ж були, це був цвинтар взагалі.
Знаю. Там і хоронили.
Так, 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 так. Це були їхні, вони там е, збиралися, і це ж був е, їхній, як вони називалися, ну, коротше, їхній цвинтар, грубо говорячи, там кості їх збиралися, але там люди там теж збиралися.
Я знаю, що я була в деяких церквах, отак приходиш в церкву, приїжджаєш, тобі ніхто не привітається. Оце на, воро... на зустрічі стоять такі, а, добрий день, добрий день, проходьте, ти проходиш, всі кучками, тебе ніхто не запитає, хто ти, що ти, звідки. Взагалі ноль, взагалі. Іде служіння, ти бачиш, що в них є свої стосунки, суботня школа, перерва, тобі ніхто не підходить, ти вже починаєш десь тулитися. І я потім виходжу і кажу, я б більше не прийшла. Якби я не була адвентистка, я була просто в відрядженні там, то я б сюди більше ніколи не прийшла, якби я просто була з вулиці. Тому що у люди, люди живуть своїм життям. Ну і яка там присутність Божа? Для когось є, а для когось абсолютно нема. Тому просто бути на служінні, просто зайти в церкву, де в суботу йде богослужіння, ще не факт, що в цей час може бути Божа присутність, тому що це наша, це ми з вами. А, Псалом вісімдесят сім, два, три.
Господь, <clears throat> Господь любить брами Сіону понад усі селища Якові. Славно розповідають про тебе, місто Боже.
Чого тут не можна на столі загрішеного пластиліну?
Села.
Можеш далі прочитати, будь ласка, до сьомого?
І ніде його не було. Please.
Да, да, да.
Я вам дам, чекайте тако. Я вам дам дві тарілочки, і ви зробите, окей?
З другого по сьомий текст.
Угу.
Хай молитва моя дітей перед обличчям Твоїм.
Тільки на тарілочках, окей?
Не то.
Не то, не то. Давайте я прочитаю тоді, добре? Я перепрошую. Господь Бог, Господь Бог любить брами Сіону понад усе, усі Якова намети. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Рагав зачислю й Вавилон до тих, що мене знають. Ось і Філістія, Тир і Куш, і ці там народилися. Про Сіон сказано.
Она меня успокаивала.
А, я, а про Сіон казатимуть і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує. Господь лічитиме в списку народів, і цей там народився. Співатимуть і танцюватимуть усі мої джерела в тобі. А скажіть, будь ласка, до Сіону належить тільки ізраїльський народ? Тільки євреї? А в той час тільки євреї належали до Сіона, до Господнього Бога, ну, народу.
Ну, ні, бо пішли, коли навіть із Єгипту виходили, то пішли з ними і єгиптян, скільки прийшло, та Бог давав закон Свій, бо він казав, і пришелець, який у тебе, нехай виконує цей закон. І там були Сіон, йшли ті, хто прийняв Божий закон, то вони були, це, вони були
І вони були ізраїльтянами.
Так.
ізраїльтянами.
Так, вони мог-, по народженню могли не бути євреями, але по своїй вірі сповідання і способу життя вони мусили стати євреями, якщо хотіли належати до Сіону.
Мов, да, по народженню.
Угу, дякую. Сьогодні, скажіть, будь ласка, оце таке, це таке болюче питання для багатьох адвентистів. <laughs> Бо тут не всі адвентисти сьомого дня, але це болюче питання для багатьох адвентистів сьомого дня. Але наш клас дуже-дуже гарно це показує. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні Сіон – це лише церква адвентистів сьомого дня? Я питаю зараз у адвентистів. Ні? Чому?
Ніколи і не був.
Нічого ніколи не було.
Ну, було якесь, можливо, там в якихось шістдесятих, сімдесятих роках, а взагалі церква об'єднувала, об'єднувала завжди різні, е, наскільки я пам'ятаю, віри. Але, звичайно, десь е, якийсь, якийсь такий, е, як і, до речі, у всіх церквах. Е, Хоча, знаєте, якщо взяти об'єктивно, я думаю, ніхто не сторонився, ні п'ятидесятники, ні баптисти, ні адвентисти. Люди сторонились цих людей. Ну, сектантів, правильно?
Ну і часто навпаки. І часто навпаки.
Ну, часом, да. Часом казали, десь перегинали, що капронів носити не можна. І так далі. Тут ж були такі, да, моменти.
Мирські, не мирські.
Да, да, дівчата, так що капрони — це таке питання дуже-дуже відносне. Ті часи.
Так, так.
Прошу.
Які шорти? Капрони не можна.
Капрони не можна було носити.
Оце не можна було. Я вам розкажу.
Люди за шорти навіть боялися подумати.
Друзі, я не можу, не можу сказати, чи ж,
Не могли.
Так.
Руслан, чи це в, чи це в Києві Блонемській, за отакі колготки, це ж вони тоді якісь появилися. Значить, я знаю, що в якийсь період одну сестру два рази ставили на замічання, чуть не виключали. В один період за те, що вона носила капронові, почала носити, то було в церкві гріх. А за другий, що вона проходила без них.
Ну як ходити?
Через пройшли роки, пройшли роки,
Ви молоді
Ну, саме головне, що
що вона прийшла.
так, ви молоді так не знаєте.
вона упорно ходила.
Ви молоді так не знаєте.
Не, не убивай сестра.
А за мою,
Це було і дилема.
Ліда, Ліда.
а за мою ту історію, та не тільки капрони, я навіть не знаю, що назвати зараз.
Кажіть то, що вчора казали, що га- за галстуки гордість.
За галстук, не дай Бог галстук завісити, бо це, це тебе зразу з церкви
Галстуки гордість казали.
Гордість?
виключать.
Так.
Да.
Гор...
Галстуки не можна було? Не можна було галстук.
Галстук це якби аксесуар.
Да.
Правильно я розумію?
Ні.
Тетя Ліда вчора розказувала.
Я розказувала.
А ну, ну цікаво, розкажи.
Аксесуар, аксесуар
Так, так,
А мій брат, да, а мій брат був, служив в армії, і сестра була, це був, ну, п'ятдесят сьомий рік, мабуть.
означає гордість.
Або п'ятдесят восьмий рік десь таке було, бо він з сорок першого, вісімнадцять, ну, п'ятдесят, значить шістдесят років було. То він купив часи там у, у армії і прислав сестрі. І сестра наділа часи на руку. Це така була у собранні, таке було, що чуть її не виключали з того, що вона наділа.
Чуть руку не відрізали.
Усе було гріх. Але ну, таке, такий час був, і я навіть не удивляюся нічого.
Цього теж штучний інтелект не знає, гарантую.
Можна я скажу? Це так виходить, ми тут, я якось був зловив себе. Знаєте, от мене там батьки виховували, дідо з бабою виховували. І я якось сидів десь, і там, там тато з мамою кажуть, мені вже було років під двадцять, тато з мамою кажуть своєму синові, роби то. А дитина каже, не хочу. А я, я прозрів. Бо я в дитинстві навіть в мене такої навіть думки не було, що я можу сказати татові з мамою не хочу. Я подумав, а чого я таке не казав? У мене навіть такої думки, розумієте? Я до, я до, серйозно, я до того веду. Е, є, є речі, ну, скажімо, так, є речі, в яких ми маємо думати хорошо.
Цивілізовані, от вже
І я не, я не вважаю, що то, що я от, не міг сказати тату з мамою не хочу, що це було погано.
ні, то було дуже добре.
Це було добре. Є речі, які колись робили правильно, а є речі досить смішні. З точки зору, ну, як то покажуть, просто, да, просто е, знаючи мотивацію тих людей, наших батьків, наших дідів, вони і бабусів, і матерів, вони хотіли бути скромні і чисті.
Ну, сьогоднішнє.
Тобто вони це робили з хороших побуджень. Просто у міру своїх, якихось, скажімо, знань і того, що вони були ізольовані, так як і культурно, і все, вони не розуміли того всього, що ми зараз розуміємо.
Є такий фільм хороший, подивіться при нагоді, де чоловік, це, я так поняв, свідки Єгова знімали, мабуть, цей фільм, ну десь в інтернеті пошукайте його, де чоловік попав з вісімнадцятого століття, знаєте, примірно часів Єлени Вайт, з, з тих часів, попав в сучасність.
Так, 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 християн, да, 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 да.
А, то я бачу.
І він попав в сучасну церкву, і він просто, як так, так,
Угу. Американці.
Прозрів, так як я, коли
так, він прозрів, що це таке.
Ну.
Добре, друзі, ще за, за моїх там в двохтисячних роках був приїхав в Київ хлопець, він чи вчився, а він сам з Білорусі. Він був дуже класний саксофоніст. То його на Ямській перша громада київська, це така адвентистська, як кажуть, колыбель в Києві. Йому не дозволяли виступати, тому що в нього було грішно орудіє музичне, <laughs> орудія музикальне. Бо на саксофоні грали ті, що грають джаз, а джаз і пішла жара і так далі, тому подібне. Ну, його пускали в нас в церкву, в Л Д Ц була така більш ліберальна церква, то він у нас виступав. А там ні, там його чуть з церкви, чуть не виганяли, тільки бачили саксофон, іди звідси.
Ну, у нас один брат купив Чи акордеон, чи баян, і там молився сім'я дуже співуча була.
Так.
То вони пряталися з тим акордеоном, щоб ніхто не чув, це люди віруючі. Бо це був такий великий гріх, що то не сказати.
Є, є церкви, ну точно знаю, на Закарпатті, там дуже багато є церков, церков різних. Там є церкви дотепер, які у, у церкві не можна ні на якому музичному інструменті. Тільки акапельний спів, навіть піаніно. Я правий є.
Так, так.
І, і їх немало. І субботствуючі теж. Ну, це таке. Скажімо, це вибір цих людей. Ми не можемо сказати, що це...
Неправильно або правильно.
Ну, це з нашої точки зору можна.
Хай собі беруть.
Вони прийняли собі для себе таке рішення.
Добре. Відповідь на рахунок того, чи тільки адвентисти є народом Божим.
А.
Наталя сказала, що ні. Діма, що ви скажете?
Вопрос еще раз.
Можно ли сказать, что только адвентисты седьмого дня являются народом Божьим?
Говори, да, і все.
Ну, я думаю, что <clears throat> народ Божий — это те, которые принимают Иисуса Христа своим Спасителем, в первую очередь, Его жертву. И кто принимает Его учение, Его закон, это адвентисты, это все, кто из других конфессий, кто принимает эту истину, исследует и искренне любят Его. Может, они не знают всю истину, они не знают полноты правил, но они любят Его, они, они следуют за Ним, <clears throat> и Бог им откроет. В свое время откроет всем истинным детям, которые находятся в других церквях, и приведет их к себе и отделит. Я вот так вижу.
Знаєте, поправте мене, може я помиляюсь. Ми ось, я з Алінкою часто розмовляю на цю тему, вона каже, ну що тільки от ви, чи тільки от віруючі знають правду. А що ми будемо говорити про тих людей, які жили за княгині Ольги? А що будемо говорити за тих, які жили в шістнадцятому столітті, да, в якомусь там? Що будемо говорити?
Не знали света.
Да, але знаєте, що я зрозумів, от, ну, розмовляючи, буду, будучи адвокатом <laughs> віруючих, як завжди, як ми всі часом адвокатами ми мусимо охороняти.
Ага.
Я зрозумів таку річ, дивіться, от, скажімо, з якоїсь можливої, поправте, якщо я не правий, з якоїсь православної церкви, з далекого, яким не відкрилися в далекі часи, яка дійсно Біблії не мала, відкрилася правда. І от Господь прийшов до цієї людини, так? От при, при Воскресінні ця людина жила праведним життям, як от брат Діма говорить, він приймав Ісуса Христа, але він був іконо, ну, як це називається?
Борческая.
І, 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 ні, ні, він
Иконоборческая.
Ні, навпаки.
наоборот іконам поклонявся, да, він не знав, іконосподвижником, да.
Молився до ікони.
Мені здається, що коли ця людина попаде на небо, мені так здається, поправте мене, може я не правий, і вона побачить, що це було недобре, але ця людина прийняла Христа, щиро вірила, то ця людина наскільки легко сприйме істину, що це, ну, що це добре, що це ненормально, що ця людина Ну, ви розумієте, що якщо б цій людині відкрилася правда, вона би сприйняла сьогодні цю правду.
Все, все.
Да, вона би сприйняла. Знаєте, я був в Почаївській лаврі, і мене вразила одна така річ. Після цього я став дуже уважно відноситися до, не дуже критикувати людей. Е, зайшов такий, знаєте, такий, було там служіння мало проводитися, і зайшли такі грубі ті священники, знаєте, такі грубі, такі здорові, ну реально грубі. Воно такі, ніби, ніби вони всіх тих овець їдять, що там жертву приносять, розумієте?
О.
Такі левити, знаєте. І збоку ж сиділа бабця, бабця одна, і там, значить, ви, може, були в Почаївській церкві, там мозаїка, дуже багато мозаїки, ще там Шевченко, до речі, цю мозаїку робив. І вона кожну оцю мозаїку, мозаїку, вона вичищувала отак, от, знаєте, от, от такий контраст. Він такий грубий, і така бабця, і вона терла, ну вона там їй років сімдесят. Вона не знає, які адвентисти, яка свинина, розумієте? Який, слухайте, вечеря Господня, про що ви говорите? Але це її служіння. Я не знаю, і після того я став дуже обережно відноситися з критикою, ну, людей, які щиро вірять. Я думаю, відповідаючи на твоє питання, що народ Божий на небі буде зі, зі всіх зібраний, але нам так само, як євреї. Знаєте, там, там будуть, ну як, як може, таке саме питання зараз задають е, суботствуючим. Що тільки суботствуючі буде? Те саме ці, завтра пастор задасть в баптистській церкві. Таке самісіньке питання задасть, я вам сто процентів даю гарантію. Ну що там тільки, ні, тільки ми баптисти попадемо, тільки ми гарно співаємо.
Ну і що нам перейматися ними?
І що нам?
Бог милуючий, та Бог милуючий, Бог суддя, він несправедливо ні з ким не поступить.
Да.
Так, тут би ми би попали.
Ми би, ми би так дивилися, а може його помилувати, а може його наказати, бо ми люди. А Бог ні до кого не буде несправедливий.
Так, так, так.
Ми віримо.
Ну и Бог будет судить по открытому свету, сколько тебе открыто.
Так.
И, может, бабушка какая э, не может там того знать, как, чего уже даже мы знаем, да, допустим.
Вона, вона навіть не може сприйняти це.
Так, она будет э, воскрешена.
Навіть не може подумати.
А многие те, которые знают прекрасно Библию, и все могут быть не, не так.
На пам'ять.
И это не наша прерогатива судить.
Зна- Знаєте, вибач, переб'ю.
Ми
Я дуже мало слухала, але от в кінці я собі так підключила, що перша заповідь яка?
Ага.
Возлюби Господа Бога твоего.
Я Господь Бог твой.
І що пише далі? А ближнього свого і ближнього свого.
Ближнего самого себя.
То перша заповідь яка? Перша заповідь — це любов. Не субота перша заповідь, не ще щось там з тих всіх.
А іменно заповідь любові. А любов, і пишуть багато, там теж є в Біблії такі спорні питання. І за їду моментами можна знайти, і за день можна знайти, але за любов ти не знайдеш. Вона проповідується повністю. Весь Новий Завіт, він побудований на любові.
Ну і не тільки Новий Завіт, а любов'ю побудований Старий Завіт.
Ісус Христа
Чотири заповіді перші, які відносяться до любві до Бога.
Ну. Ну.
Не, не роби то, не роби то, то
Так.
Можна я вибачаюсь, просто
Да.
Не будемо вже зараз
І, і я зараз закінчую після Давай.
Я, я дуже вибачаюсь, не хочу. Дуже є важливий нюанс, Оля зачепила тему любові. Не хочу вступати в дискусію, і дуже є велика різниця між тою любов'ю, яку Бог проявляє до нас, про що йде мова, бо там і заповіді, і туди-сюди, і тою любов'ю, яку ми маємо проявляти до Бога.
І геїв, і любов геїв.
Того, коли ми читаємо Новий Заповіт, це любов проявлена Богом до нас. А любов, яку ми проявляємо до Бога, проявляється через Його заповіді. Це я так. А що стосується того, що ви казали, я не буду говорити щось таке прямо, бо просто прочитаю Біблію. А так як дуже тетя Ліна мудрі слова сказала, що Бог є розумний суддя, і не нам умішуватися в його суди, але просто для наших роздумів. Ісус Христос що сказав? «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче увійти, не пускаєте». Це дуже, дуже багатьох
Дякую.
Касается Сиона.
сучасних священників теж, на
Слухайте,
Хочу хороший
жаль.
наша...
текст, ну, тоже очень важный текст, касается Сиона, да, этот я сегодня пытались раскрыть, как бы, да. Вот Исайя двадцать восемь шестнадцать есть, говорит вот Господь, посему так говорит Господь Бог, вот я полагаю в основание на Сионе камень, камень испытанный, краеугольный, драгоценный, крепко утвержденный, верующий в него не постыдится. Речь идет об Иисусе Христе. Когда Иисус говорил Петру, ты, Петр, да, и на сем камне, Петрус, Петра, я построю церковь мою, и врата ада не одолеют ее, да? Он имел в виду, в виду себя, прежде всего, как камень краеугольный, драгоценный. А дальше есть текст из Библии, что и вы, как драгоценные камни, и устраиваете из себя дом духовный, то есть, как бы, чтобы строение стройно слагалось в храм Божий, да? То есть мы все как бы драгоценные эти камни должны в основание, да, основание есть Христос, оно уже положено. И мы должны как бы сообщество верующих именно Сиона построить укрепление, Церковь Божия, да, то, что это обетование, да, что нам верующий в Него не постыдится, да, в Иисуса Христа, мы не будем постыжены.
Дякую.
Але будемо чесними, якщо на небо, то ми в першому вагоні їдемо, правда?
Можна закінчую. Закінчую.
<laughs>
Значить, до чого ми, ми прийшли сьогодні? Що кожної суботи в двадцять нуль нуль, ну майже п'ятнадцять хвилин туди-сюди, на цьому місці збирається народ Божий і Сіон.
Ізраїль.
Народ Божий, ізраїльський народ Сіон. Хай Господь кожному з нас дає Святого Духа і мудрості іти за ним. І тою дорогою, яку, яку він кожному з нас приготував. І бути йому вірним. І, і любити один одного, і прощати один одного. І, ну, все. Амінь.
Амінь.
Добре. Я попрошу, щоб ви помолилися, я забула попрохати. У мене в вівторок екзамен. Такий екзамен, що face to face. Отакий, знаєте, з писаниною. Я дуже переживаю за нього. Чи можна, щоб помолилися за мене? Я така студентка, що ну капець. Хто помолиться?
Дякую тобі, мій Боже, за ці уроки общення з народом Твоїм. Дякую тобі за милість Твою, Твою общення. Дякую тобі за любов Твою, Господи, з якою ти нас обняв, за нас усе Господи. Просимо Тебе, Боже, прости нас, якщо ми в чомусь поступили не так, благослови нас цей трудовий тиждень. Будь з нами, бережи нас, просимо Тебе за екзамен Люди, Господи, благослови її, поможи їй здати цей екзамен і дай їй, Боже, милосердний, вложи в її розум ці знання, які потрібні для того, щоб здати його. Благослови її і не лиши милості нас всіх. Амінь.
Амінь. Дуже дякую. Всім дякую за суботню школу.
Телефон. Ага, іграшка показує обратно. Там можна залізти. А що це? То більш працює там.
А, все.
Мотати треба. Може, табачок.